Ну і з нами на зв'язку Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, наші шанування, доброго ранку зичимо вам.
Вітаємо вас! Слава Україні!
Да, вітаю вас, студія. Героям слава, дякую, що запросили.
Так, раді чути і бачити, пане Іване, з вами наше спілкування розпочнемо з такої інформації. Отже, про те, що інформацію про колаборантів і зрадників з Харківщини, які можуть перебувати в Європі, почали вносити в базу Інтерполу. Про це начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області повідомив. Власне, спокійне життя, виявляється, в країнах Є С для колаборантів добігає свого завершення, чи не так? Давайте, ну, власне, змоделюємо кілька напрямків, наскільки активним можуть бути потім їхні затримання, відповідно справи, але тут вже, наскільки правильно я розумію, до уваги братимуться внутрішні закони тих країн, де вони перебувають, і так само міжнародне право. Будь ласка.
Так, дивіться, по-перше, колаборанти дійсно вони є. Там є коригувальники, є колаборанти, колаборанти, хто співпрацював з ворогом на тимчасово окупованих територіях, ініціативно надавав їм <clears throat> допомогу, сприяння і так далі, і так далі. Коли ворог, наприклад, з Харківщини відійшов або з Херсону, з Херсону, да, то колаборанти деякі почали залягати на дно, робити вигляд, що я не я, хата не моя, мене там не було, мене змусили. Тут їх трохи простіше знаходити, оскільки є місцеве населення, яке каже: е, ні, товариш, постривай, ми бачили, що ти працював, наприклад, на якусь там районну адміністрацію, був там заступником голови, да, і ти там бив там себе п'яткою в груди за російський мір. Ну і нашим спецслужбам, Службі безпеці, наприклад, там Нацполіції, Д Б Р, набагато простіше їх тут на цій підконтрольній території знаходити, виковирювати і притягати до відповідальності.
Угу.
Коли такі колаборанти е- змилися, я іншого слова просто не можу підібрати, змилися з України, показали на виїзді, там, не знаю, яким чином, там, або через Росію виїхали, або там, ну, окей, через Росію, і вони показують паспорт громадянина України, наприклад, там, в Литві, в Естонії або десь в інших, в Польщі, то, звісно, це для них як, знаєте, такий всюдиход, да, там, от, ти показав все, ти українець, все, тобі можна. Ніхто ж європейців там не перевіряв, там, а причетний він, не причетний. І ось зараз дійсно починається така друга серйозна вистава, коли, а, наші правоохоронці починають збирати доказову базу в рамках кримінальних проваджень, Нацполіція, С Б У, Д Б Р шукають, вносять відповідні відомості і оголошують цих людей в міжнародний розшук. І по лінії Інтерполу починають їх шукати. Ви правильно зазначили, тут це залежить від того, чи є, наприклад, там, умовно, там, Греція, да, чи є у України та Греції спільні угоди про надання правової допомоги там, щодо осіб, які переховуються від слідства. Це повинно бути. Якщо такої договору, того, такого договору немає, то дуже важко їх звідти витягнути. І тут велика робота навіть не скільки правоохоронців, скільки дипломатів, які, на моє переконання, повинні там на місцеві органи влади, ну, як там тиснути, обережно тиснути, звісно, в рамках можливостей, в рамках домовленостей казати, що ця людина, яка знаходиться в розшуку, яка у вас проживає, він зробив то, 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 пояснювати, що він не просто там перекладав папірці на столі, а він там а, катував, да, або здавав а, російській Ф С Б або військовій розвідці наших патріотів, і там частина загинула, показувати докази. І це дійсно буде впливати на іншу сторону. І перше, буде, е, екс, е, ну, спочатку, по-перше, затримувати будуть цих людей, е, екстрадиційний арешт, тобто це людина може знаходитися під арештом десь півроку, рік, поки суд тієї країни визначить, чи можна відправляти його в Україну, чи не є це, бодай, а, переслідуванням за політичними мотивами. Да? Вони повинні переконатися.
Пане Іване, я дуже коротке, дуже коротке уточнення, але важливе.
Так.
Ми зараз говоримо про цей алгоритм, який ви розповіли. Дуже дякую, що так детально. Лишень про які застосовуються до громадян України, чи якщо, наприклад, в Україні є справи проти терористів, військових злочинців, але походження їхнє там російське, так, це громадяни Росії, але справи у нас відкриті, то так само е, схожий алгоритм дій, чи тут дещо інші вже мають бути застосовані механізми? Ну, от, приміром, приміром, якийсь військовий...
Я думаю, що ти також саме. Я зрозумів, я зрозумів, так.
Так, так.
Да, я зрозумів, там, наприклад, там в Бучі, да, вчинив там злочини, а потім взяв там паспорт там Р Ф і поїхав там спокійно там у Францію, да, там багато таких прикладів.
Абсолютно. Угу.
Україна повинна теж звертатися в такому ж самому порядку, показувати, ця людина причетна до злочинів. Ось у нас є докази, є відеоматеріали, фотоматеріали, є переклад, перекладені, перекладені на, там, наприклад, французьку мову покази е, жертв, да, які вказують, що да, ось ця людина, цей там Сідоров, він це вчинив.
Угу.
І дійсно вона вимагати екстрадувати до України цих людей для притягнення до відповідальності.
Пане Іване, у новині, яку озвучував мій колега, зазначено, що ем, вносять зрадників саме з Харківщини. Як щодо інших областей України? Тому що знаємо, що таких колаборантів е, дуже багато і було, і є і на Донеччині, і на Луганщині, і Херсонщина, Кримський півострів і так далі.
Зрозуміло, дивіться, чому саме Харківщина, оскільки ця територія, вона була звільнена дуже масштабно, да, ми бачимо, на мапі Deep State подивитися, то можна зрозуміти масштаби.
Угу.
І, в принципі, там доволі, не те, що ну, в порівнянні з іншими регіонами, набагато простіше притягнути до відповідальності. Там були районні адміністрації, росіяни їх утворювали просто безліч.
Угу.
І там, в порівнянні, наприклад, з Херсоном, там їх набагато більше цих колаборантів. Саме за рахунок, ну, роздутості бюрократичного апарату, як Росія це любить робити. Крим знаходиться поки що поза зоною, ну, досяжності наших правоохоронців. Донецька, Луганська область – активні бойові дії. Запорізька е, область, ну, частина Запорізької області, частина Херсонської області теж активні бойові дії. Коли наші військові туди зайдуть, будуть починатися впроваджуватися стабілізаційні заходи для стабілізації ситуації. Ну, зрозуміло, да? Наші правоохоронці почнуть е, заходити одразу ж за військовослужбовцями і першою справою так, місцевих жителів, так, а ну, хто тут у У вас був останній рік головою районної адміністрації окупаційної, заступники, начальники, не знаю, там управління або відділів культури, освіти, там спорту. Хто? Ану, показуйте. Це ж ваші всі односельчани, да, там, або там, горожані. Показуйте. І ось тоді почнеться цей великий процес.
Якщо ми говоримо про внутрішні, внутрішню боротьбу з колаборантами, виявлення, визначення, ідентифікацію, відповідно справи, на вашу думку, чи досить таки детально і ретельно і скрупульозно було прописано в нашому законодавстві саме поняття колабораціонізму, хто підпадає під це формулювання, ну і щодо відповідальності, чи можливо варто тут апелювати до законодавців і дещо врегульовувати з огляду на масштаби, які, ну, на жаль, досить таки серйозні після повномасштабного вторгнення? Тут моя колега згадала дещо про східні області, але давайте теж будемо відвертими. Колаборанти, вони на всій території України діяли і, мабуть, ще й діють, і залишаються, так, і не обмежуються лише Сходом. І що, не було на Житомирщині чи Вінниччині, чи так само, не знаю, на Волині або ж на Івано-Франківщині? Вочевидь, є прихильників руського міру із дивними якимись думками і позиціями, хто ставав, е, точніше, хто е, допомагав, ну тут вже щодо поняття колабораціонізму, хто був наводив, хто здавав позиції, хто здавав просто інформацію і так далі, і так далі.
О, дивіться, я хочу, ви запитали про там, хто наводив, я вам скажу так, є така статистика, за півтора року ес бе у було виявлено двісті, увага, двісті людей, двісті наших українців, які виконували функцію коригувальників вогню. Це тільки коригувальники вогню, ми не кажемо там диверсанти, ті, хто коригували.
Угу.
Із них сто дев'яносто вже отримали е, е, там вироки, то вони вже там вже серйозна історія, там десять залишилося тільки, тобто серйозний процес відбувається. Тепер дивіться, по тих, хто знаходиться е, за межами, ну не те, що за межами, а е, не на фронті, да, там, зрозуміло, є коригувальники вогню, вірніше, колаборанти.
Угу.
Да, колаборанти – це ті люди, які добровільно обіймали в органах влади, окупаційні, окупаційної влади, там, якісь там посадові там, посади, да, там, виконували посадові обов'язки.
Так, так, так.
Але якщо, наприклад, ви кажете, там, Житомирщина, Рівненщина, то там люди ж не були колаборантами, оскільки не було окупації. Там у них є якісь там свої а, розмірковування щодо російського міру. І тут у, у слідчих, наприклад, ес бе у повинні бути е, залізобетонні докази, чи дійсно ця людина а, висловлювалася на там, захист російського міру. Чи вбачаються в її діях а, там ознаки різних там складів злочину, що там передбачені там, цим, е, там, розділом про захист національної державності, проти основ національної безпеки. Е, тобто це треба з'ясувати. Це не просто так, о, він казав там про руський мір, все, треба його затримати. Ну, у нас же, давай так, у нас же правова держава, у нас є прокуратура, да, у нас є суд. Як би ми не хотіли, що та він же сказав там про руський мір, з чим слідчому йти до прокурора, да? Треба переконати прокурора, прокурор треба переконати суддю, Суддя скаже: слухайте, та я не вбачаю тут нічого. Слухайте, йдіть лісом, шукайте там додаткові докази і потім приходьте. Тут треба дійсно готуватися. Не можна просто там витягнути, наприклад, якийсь скрін і прийти, сказати, от у мене скрін його там допису в соцмережі є один, да, все. Тобто там о, дуже серйозна історія. З приводу, чи достатньо, чи недостатньо, я думаю, тут треба вже запитати після півтора року о, практичної діяльності наших правоохоронців їхній фідбек на цю тему, як вони вбачають, чи достатньо їм правових механізмів для того, щоб притягнути до відповідальності. Наприклад, чи не кажуть вони, та от ми намагаємося, але тут є, наприклад, там, там два-три слова у статті, які не дозволяють нам там притягнути до відповідальності, да, там, або прибрати, або доповнити, там буквально там достатньо ще раз, одного-два слова, щоб розширити коло людей, яких можна притягнути. Тут треба вже подивитися таку статистику і безпосередньо враховувати її в законодавцям в роботі.
Якщо ми говоримо про відповідальність воєнних злочинців, то, безумовно, ось ми з вами згадали і про алгоритми, які діють міжнародні, і так само наші внутрішні, але хотілося б зрозуміти, що і поговорити про те, що деякі злочинці, вони можуть переховуватися, втікати від законодавства і так далі. Утім, тут вже діють, можуть бути залучені інші сили і засоби. Досить часто вже в нашому інформаційному просторі лунало таке словосполучення, як український Моссад. Так, ізраїльська спецслужба, яка набула за десятиліття своєї роботи серйозної такої репутації, особливо так своїми операціями за кордоном. І тут цікаво сказав в інтерв'ю Reuters очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов наступне: Україні не треба в майбутньому створювати аналог ізраїльського Моссаду, щоб полювати на ворогів за межами країни, бо це вже існує. Зрозуміло, що деякі операції не стануть доступними загальному, там, широкому загалу, я перепрошую, навіть і після десятків років. Але де, дещо ми дізнаємося і почуємо. Ось за вашими думками, інформацією, можливо, те, що доречно озвучити, такі операції вже відбувалися, і відбуваються, і наскільки масштабні вони можуть бути в майбутньому. Будь ласка, ваші думки.
Чудове питання. Спробую розказати вам от зараз з перших рук, як воно є. Дивіться, коли кажуть український Моссад, мені це дуже подобається, оскільки ну, у нас свій шлях. Та? У ізраїльтян був свій шлях, ми щось робимо дуже аналогії.
Угу.
Ізраїльський варіант, ізраїльський, там, ізраїльський Моссад, український Моссад, ізраїльський варіант допомоги. У нас є свій. Там, за, за пару років будуть називати український, там, українська спецслужба, яка ліквідовує, українські карателі. Да? Тепер дивіться, що в нас є на даний момент. Дійсно, є дві структури у нас в Україні, які проводять активнішу діяльність по Ліквідації. Ліквідації людей, які розв'язали цю війну, які активно її підтримують і продовжують підтримати. Неважливо, це або зі зброєю в руках, або, як кажуть, з пером, да, в руках, хто там дописи робить, хто там розганяє суспільство. І ось я можу сказати, що зараз точиться така в нормальному сенсі конкуренція між Головним управлінням розвідки та Службою безпеки України за, ну не титул, а за результативність. Да? Хто результативніше з них спрацював, хто гучніше. От, наприклад, Головне управління розвідки поки що більше орієнтується на отримання інформації з окупованих територій, де е, там розміщуються, наприклад, склади військові російські, командування, е, отримує цю інформацію, передає швидко Збройним силам України, і вони там або Шторм Шедоу, або Хаймарсами наводяться і капітально знищують окупантів. Десь там оптові такі знищення, десь е, поодинокі, як генералітет. Це більше поки що стосується Головного управління розвідки. Служба безпеки України, вона орієнтується на поодинокі випадки, але тим не менш. Окремі знищення колаборантів на окупованих територіях ем, і застосування місцевого населення там різного походження, різного соціального статусу, це такі, такі дрібнички, можна сказати. Про що можна казати? Кримський міст. Ця операція по його пошкодженню була запланована Службою безпеки України і реалізована. В чому фішка була цієї історії? Треба було е, настільки вірно враховувати час, щоб саме цей автомобіль з вибухівку заїхав на міст і підірвався одномоментно з е, вантажем палива, яке, яке йшло там на залізничних коліях, на залізничній колії в іншому напрямку. Тобто, щоб кумулятивний ефект від е, вибуху був максимально великим. Це було вдало. Друге, морські дрони. Морські дрони – це теж фішка ес бе у. Вони активно хуліганять в морі, вони ж там пошкодять російські кораблі. Так, там поки що про знищення не йдеться, але про пошкодження і відганяння цих кораблів від української акваторії – це дійсно плюс. Тепер щодо ще поодиноких випадків, але верифіковано. Владлен Татарський вибухнув у результаті спецоперації Служби безпеки України.
Угу.
Це важливо. Захар Прилєпін невдало, на жаль, там був такий ексцес, він пересів просто з, в автомобілі з місця на місце, і це дозволило йому вижити. Його водій загинув. Крім того, Дугін. Олександр Дугін, планувався Олександр Дугін, але теж був ексцес на місці, він пересів в інший автомобіль, загинула його донька, донька, але вона теж причетна до того, що там руський мір, саме лучше, всі погані, всі повинні здохнути.
Дочка.
Тобто, в принципі, результативність була. Він поніс, цей Дугін, відповідальність, можливо, не перед Богом, але перед своєю совістю це сто відсотків.
Тепер далі. От, наприклад, да, не, трішки, трішечки в сторону, але це теж дуже цікаво. От, наприклад, С Б У, вона сконцентрувалася зараз, я бачу, на знищенні, на, на фронті саме засобів радіоелектронної боротьби. Тобто в такому тандемі з Збройними силами працюють, коли немає ребу, наші військові що можуть робити? Вільно спілкуватися радіостанціями. Наші дрони висять над головами росіян, скидають вибухівку, коригують вогонь а, української артилерії.
Угу.
Тобто зараз є таке розпланування, розшарування, але це в класному такому розумінні а, змагальність між головним управлінням розвідки та Службою безпеки України. Тобто це дійсно класно.
Пане Іване, на жаль, маємо обмежений ефірний час, але дякуємо, що долучилися до нашого ранкового марафону.
Зрозуміло. Дякую вам.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник С Б У. Дякуємо вам і завжди раді бачити у нашому ефірі.